Позивний мій такий досить специфічний – Псих. Ми стояли на позиції, стріляв танк, я по рації передавав координати, де він орієнтовно знаходиться. І Василь виглянув з свого окопу і такий каже, дивлюсь, стріляє танк, ти стоїш, в рацію щось там говориш, куриш і просто дивишся по сторонах, що робиться. Щоб нормальна людина так стояла, дивилась, каже, це ненормально. Каже, це тільки псих може таке робити. Радий тому, що живий, радий тому, що бачу багато своїх побратимів. Ну і то, що можу кожного дня бачити свого сина.